Кнопки тривожної сигналізації не лише охороняють об'єкти, вони є ефективним механізмом протидії злочинності. На вулиці Харкова та області сотні інформаційних стікерів, терміновий виклик поліції. Наклейка свідчить, що у приміщенні встановлено кнопку екстреного виклику. Будь-який громадянин може звернутися за допомогою, повідомити про правопорушення і попросити натиснути тривожну кнопку. Визов прийняв, направився. Дана функція работает в області і місті вже на протяжении довгого времени. Ефективність роботи доволі висока, тому що наш екіпаж, знаходячийся в місті, 12 екіпажів і по області 28 екіпажів. В течение 5 хвилин прибывают на э, тривожного вызова. Під захистом поліції охорони у Харківській області більше 16 тисяч приміщень. Встановлено більше тисячі тривожних кнопок. 792 загально доступні. Кнопки термінового виклику встановлені на центральних та потенційно небезпечних вулицях Харкова та районних центрів, багатьох цілодобових магазинах і кафе, на автозаправках, аптеках, відділеннях Укрпошти, банківських філіях. Люди, які знаходяться в місті, гуляють, відпочивають, в вечернє время, можуть все що угодно, можуть підійти, можуть ограбити, можуть ударити. Ну вони навіть одразу по центру міста звернути увагу внимание. В многих предприятиях установлена тревожная кнопка экстренного вызова. Просили. Нажали 3-4 в городе 5-минут экипаж на месте. Ежедневно выезжают, работают в плане единой дислокации с главным управлением национальной полиции, с патрульной полицией. Тобто выполняем функції по охране общественного порядку точно так, як і по охрані об'єктів квартир грашта на імуча. Співробітники пульту централізованого спостереження поліції охорони у Харківській області слідкують за станом сигналізації на об'єктах цілодобово. У разі надходження сигналу про спрацювання тривожки оператор пульти скеровує об'єкту охорони найближче з груп реагування поліції охорони. Після прибуття на місце поліцейські з'ясовують причини виклику, виявляють, переслідують та затримують злочинців. Про один з таких випадків розповідає капрал поліції Жан-Дієго Родрікес. В одному з супермаркетів Харкова дівчині на мобільний телефон надійшло повідомлення про те, що з її картки було знято дві тисячі гривень. Вона не розстерілася і попросила адміністратора нажати кнопку поліції охрани От, По прибуттю ми провели оперативне розділство і знайшли. Похожих по описанию людей 49-летнего мужчину и 38-летнюю женщину. От, у которых были изъяты карточка потерпевшей, а также 2000, 2000 гривен. Жан Ди Его у поліції охорони більше двох років. Нещодавно успішно пройшов... ...перетестацію, отримав ши Коли Когда я приходил сюда, поліції патрульна не существовала как таковой. И которая я считал что подходящие, это есть полиция охраны, которая активная, действующая, и, ну, как бы, патрулировала город, когда еще не было полиции патрульной. А мы работаем сутки двое, иногда сутки трое, то есть это в зависимости от количества личного состава. Место дислокации у нас расположено так, что мы в каждую точку города добираемся не более 3-5 минут. То есть группы раскиданы по всему городу, и мы... На любую тревожную сигнализацию, как вы сейчас видели, мы приезжаем в течение трех-двух минут. За добу може бути від 5 до 30 викликів. Причини різні, кожен виклик не передбачений. Екіпаж складається з трьох поліцейських, кожен має посвідчені водія. Щотижні поліцейські охорони проходять зняті з теоретичної підготовки та практичної стрільба рукопашний пашний бій. Самые сложные вызовы, я считаю, это, наверное, когда массовые драки. То есть вот массовые, там, с использованием ножов, ножей, там, разных там, дубинок и тому подобное. Когда как бы, одного наряда, даже ну, приезжаешь, их там может быть ну, масса, 20 человек, там, 15, не хватает, допустим, трех людей. Тогда вот этот момент до прибытия подкрепления, вот как бы есть, наверное, самая сложность – держать, чтобы люди друг друга не покалечили, не, как бы, еще не покалечили и сотрудников полиции, соответственно. По большей степени те же квартирные воры и тому подобное, они понимают, что ночью это все ну, предсказуемо, то есть в основном это они днем работают. Ну а так чаще всего это на праздниках. То есть День Конституции там, и тому подобное, там 9 мая, это всегда, ну, когда веселье, тогда такое начинается. Страшно не было, потому что как бы, Я не думаю, ті, хто боїться, ті не йдуть сюди працювати. Поэтому притом тут сотрудники, які вже давно работали, все об'яснили, все навчили. За сім місяців 2016 року у Харківській області зафіксовано більше 30 тисяч виїздів груп реагування управління поліції охорони, більше двох тисяч на спрацювання тривожних кнопок. Данная функция бесплатна, бесплатная, не несет за собой никаких нагрузок на гражданина. То есть это только помощь нашим гражданам в обеспечении общественного порядка. Он, Гражданин может увидеть даже какое-то совершаемое преступление не по отношению к нему, по отношению к другим лицам, к другим гражданам. И если он не будет безразличен к этому, подойдет, среагирует, довольно-таки быстро будет реакция полиции охраны. Кількість кнопок екстреного виклику поліції на різних об'єктах збільшується. Повний список адрес у Харкові та Харківській області, за якими можна звернутись з проханням натиснути загальнодоступну тривожну кнопку, можна знайти на сайті Департаменту поліції охорони. Кожного року завдяки запровадженню системи тривожної сигналізації вдається попередити тисячі правопорушень.